Доброго дня, шановні дітки. Сьогодні в нас м- грамота, але б мені б хотілося з вами привітатися. Е, Ми привітаємося так, як ми хочемо. Е, Ось, наприклад, я хочу з вами привітатися повітряним поцілунком. Отак. А ви можете с- привітатись так, як ви хочете. Так. Так. Ну, як завжди, працюємо за нашим календарем. Сьогодні двадцять третє жовтня, це цифра два і три, четверг. Е, скажіть, будь ласка, яка в нас сьогодні погодка? Так, сонячна. Тож я відмічу, по себе відмічу сонечко, а ви в себе. Так. А скажіть, будь ласка, який завтра в нас день? Так, п'ятниця. А вчора який був за день? Так, середа. А скажіть, будь ласка, скільки ще залишилося до вихідних? Так, два дні ще. Молодці. А скажіть, будь ласка, скільки ми вже з вами днів попрацювали? Якщо ми порахуємо, с- не рахуючи сьогоднішнього дня. Так, три дні. Сьогодні ми працюємо четвертий день. Так, дітки, а давайте відгадаємо загадку. У садах, лісах блукає, в жовті шати одягає, золотисту стелить постіль, жде сестрицю білу в гості. Хто це? Так, це осінь.
Вірно. Тож давайте з мамою визначимося, яка ж буває осінь. Ми до слова осінь доберемо, що яка вона, яка відповідає на відповідь яка. Ось, наприклад, осінь яка? Врожайна. Осінь яка? Вітряна. Осінь яка? Сонячна. Осінь яка? Різнокольорова. Як осінь яка? Дождлива. Осінь яка? Листяна. І осінь яка? Грибна. Так. А дітки, а скажіть, будь ласка, скільки в нас пори року? Так, чотири. А давайте ми назвемо, які ж у нас є пори року. Яка в нас зараз пора року? Так, осінь. А яка іде пора року після осені? Зима. Після зими яка йде? Весна і літо. Так. Тож давайте ми доберемо до наших пори року слова, доберемо, що ж може між ними схоже бути. Ось, наприклад, осінь, грибна, гриби і листя кольорове. Зима що може бути? Рукавички і сніжок. Весна – зелене листя і первоцвіти. Літо – це в нас може кавуни і сонечко. Так.
Далі у нас зображені є предмети. Давайте ми ж дізнаємося, на який ж вони, на яку відповідь він, вони відповідають. Ми маємо хто це або що це. Ось, наприклад, лампа. Відповідає, що це лампа. Цукерки. На яку ви вважаєте відповідь відповідає? Так. Що це? Цукерки. Птич, пташка хто? На яку відповідь питає? Хто це? Пташка. Сніжинка. Що це? Їжачок. На яку відповідає відповідь? Хто це? Так. Пірамідка. На що це? Хлопчик. Хто це? Будинок. Що це? Рак. Хто це? Тож, на живі предмети відповідає хто, а не живі предмети – це в нас що? Тож, давайте назвемо назви предметів. Що в нас може бути назвою предметів? Півник може бути? Ні. Ведмедь може бути? Ні. А хлопчик? Ні. Морозиво може бути? Так, може бути, тому що це назва предмету. Санки. Так. Ніж. На яку він відповідь відповідає? Хто або що? Що? То це у нас предмети. Це так. Оса. Що це в нас? Це в нас хто? Не підходить нам. Праска. Так, це назва предмета. Добре.
Тож, давайте тепер ми з вами відповімо живу істоту. Хто у нас може бути живим? Так, це в нас півник, ведмідь, хлопчик і оса. Так. А тепер давайте ми з вами так. Хто їздить або що їздить по дорозі? Так, машина. А давайте доберемо до слова машина. Що робить машина? Їде. Або ще можемо, що ще можемо ми добрати? Що робить? Стоїть. Так, далі. Хто живе в будці і гавкає? Так, собачка. Що може робити собачка? Гавкати. Що ще може робити собачка? Охороняти. Так, далі. Е, е, хто плаче або сміється, коли ми його розвеселяємо? Що це може бути? Хто? Так, це дитина. А що може робити дитина? Дитина може, що робить? Повзає. Що робить? Їсть. Що робить? Усміхається. Що ще може робити? Відповідати на питання, що робить? Спить. Так, далі. Е, вона любить їсти траву і нам дає молоко. Хто це? Так, це корова. Тож давайте ми, що може робити корова? Що може робити корова? Що?
Пастися. Що робить? Їсть. Що робить? Мукає. Так. Ось так, дітки. Ми з вами попрацювали їмо так. Тож, ті, хто не зміг приєднатися, пропоную вам переглянути сьогоднішнє наше заняття. Бажаю вам гарно провести день. До побачення, дітки! До завтра!